Що, ребята, подключив питание, залив солярку. Вот сейчас сто девяносто девять градусов. Э, Стоит на режиме пять. Сейчас поставим на режиме десять. І ще самі все побачите. І градус виросте, і обдувка буде сильніша, і гріє капітально. Руку довго тут отак от, отак от не потримаєш. Завтра я це все діло вже нормально встановлю, це, як то кажуть, наглядно. Ребят, гріє дуже класно, не ожидав такого. У мене до цього працювала дуйка, отака от на п'ятнадцять кіловат. Ну, да, вона споживає газу, звісно, нормально. Ну, можна там підкрутити, убрати. Все одно. Ця тихіше робить, ніж дуйка. Вот. І завтра стаціонарно установлю. Вот, було сто дев'яносто дев'ять, уже двісті два. Бляха-муха, ну дує.